Рили окопи, встановлювали блокпости та виготовляли протитанкові їжаки. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич розповів проєкту «Своя земля» про перші рішення міської влади, які були ухвалені на початку повномасштабного вторгнення. Наше місто та його захисники стали героями міні-серіалу про 5 незламних міст України. Повністю серію, присвячену Миколаєву, дивіться сьогодні відразу після випуску новин. А зараз короткий фрагмент цієї роботи наших колег з Міжнародного республіканського інституту.
Я не покидав місто з першого дня і знаходився тут в найгірші свої часи. Ну, звичайно, що я відправив свою родину, щоб вони не заважали мені працювати і не були ціллю російських агентів. Планую далі відновлювати це місто і створити базу для відновлення, щоб ця база стала дороговказом для майбутніх поколінь, як будувати і відновлювати місто.
Кто виноват? Мужики, к вам домой никто не приходил, вы на нашей земле сейчас, мы не у вас.
Остановите это, пожалуйста.
Какое количество у нас людей пострадавших, убитых, раненых за сегодня?
Минуту, сейчас уточню. Александр Федорович, повторяю, что не прошло. По Крылова 7 трехсотых, 1 двухсотый.
В першу чергу я скликав всіх представників правоохоронних органів, поліції і ТРО, попросив їх встановити собі додаток ЗЕЛО, для того, щоб ми всі знаходилися в одному інформаційному просторі. Тобто ми використовували цю рацію для того, щоб синхронізуватись усі дії з питань підготовки до наступу росіян на місто Миколаїв. Роздали завдання підприємствам, які мають у себе на балансі екскаватори, для того, щоб вони під керівництвом військовослужбовців почали біля міста Миколаєва рити траншеї, встановлювати блокпости, а також надали завдання підприємствам, на яких є електрозварники, варити протитанкові їжаки. 26 лютого я зібрав всіх у будівлі міськради і повідомив, що ми їх відпускаємо з будівлі, ми перестаємо знаходитись і працювати в будівлі міськради для того, щоб не наражати на небезпеку наших людей. Я дуже сподіваюся, що зберегло життя працівників міськради, тому що, розуміючи, що там нікого немає в міськраді, вона не була атакована росіянами.